Ангіограф або апарат для обстеження судин вперше встановлений у міській клінічній лікарні Одеси. І це дозволить містянам і переміщеним особам з інших міст з діагнозом інфаркт міокарда або інсульт своєчасно отримувати кваліфіковану медичну допомогу. Лікарі відтепер зможуть максимально оперативно обстежувати і визначати місце звуження, закупорки або розширення судин та інші процеси, які виявити в інший спосіб не вдається.
Запрацювала рентгенваскулярна служба, яка зараз спромагається працювати вже цілодобово. Це означає, що 10-та лікарня стала кластерною лікарнею, тобто автономною для того, щоб забезпечувати медичну допомогу, саме власно без залучення інших лікарень. Лікарня зараз має цілодобову службу, яка спрямована на допомогу пацієнтам, хворим на гострий інфаркт міокарда та гострий інсульт. Саме ця служба рентгенваскулярна забезпечить можливість так званих високотехнологічних втручань, це коронарного стентування первинного при гострому інфаркті міокарду та тромбоекстракції при гострому ішемічному інсульту, для того, щоб зробити життєврятувальні операції з спасіння пацієнта з цими дуже складними недугами.